Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Я Денис та новий випуск бібліотусовки. Починаємо. В Україні запустили сервісну соціальну мережу LitCom, що спеціалізується на форматі літературних подкастів. У жовтні 2022 року на App Store та Google Play став доступний застосунок LitCom. Ця нова сервісна соціальна мережа є повністю українською розробкою. LitCom, як і інші соціальні мережі, пропонує користувачам використовувати вже звичні для життя в соцмережах форми спілкування. Від світлин до коротких повідомлень, що розповідають іншим про інтелектуальне дозвілля. При цьому LitCom зосереджений на просуванні власне літературного контенту. Варто відзначити, що головний акцент на LitCom – це можливість створення та просування підкастів, літературних подкастів, чи, як їх називають, еліткастів, що покликані знайомити з книжками як українських, так і зарубіжних авторів і видавців. Кожен користувач нової соцмережі може самостійно створити свій аудіоканал, через який розміщуватиме власні підкасти, чи, як їх називають, літкасти. На старті LitCom та всеукраїнський конкурс «Круте ЗНО» вже запустили безкоштовну шкільну бібліотеку літературних подкастів. 128 літкастів, записаних голосами українських учнів, учителів, книжкових блогерів і навіть прискіпливих читачів на понад 70% творів зі шкільного курсу української літератури, що внесені до ЗНО. Це повноцінна шкільна бібліотека в додатку LitCom, що стала доступною кожному. Нагадаємо, що на початку 2022 року в Україні було оголошено всеукраїнський конкурс «Круте ЗНО». І незважаючи на те, що він відбувся саме в розпал повномасштабної війни, його результати стали вражаючими. Британський словник обрав 10 найактуальніших слів року, серед яких і Київ. Укладачі словника англійської мови Collins Dictionary обрали головним словом 2022 року поняття «пермакриза». Поняття описує відчуття переживання періоду війни, інфляції та політичної нестабільності. Це підсумовує, наскільки жахливим був 2022 рік для багатьох людей. Мова може бути відзеркаленням того, що відбувається в суспільстві, та загалом у світі. Але цьогоріч з'являється виклик за викликом, сказав Алекс Бікрофт, представник Collins Dictionary. Саме термін «пермакриза» очолив щорічний список словника, який складається з 10 слів, що відображають нашу мову, що постійно розвивається, і занепокоєння тих, хто її використовує. Список склали шляхом моніторингу бази даних слів Collins Groups, що містить 8 мільярдів слів, а також ряду медіаджерел, включаючи соціальні мережі. Пермакриза – одне із 6 слів у списку, які є новими для Collins Dictionary.com. Вперше було зазначене як слово в академічному контексті в 1970-х роках. Серед 10 слів в списку є і слово з України – Київ. Київ описаний як столиця України на річці Дніпро. Крім того, з війною РФ проти України також пов'язані слова «warm bunks» – тепле місце для нічлігу людей, які не можуть обігріти дім, та «lawfare» – закон. Нагадаємо, великий американський онлайн-словник Dictionary оновив написання слів, серед яких понад 40 українських топонімів. Microsoft поновлює програму пожертвувань для бібліотек і музеїв. Бібліотеки завжди мали право користуватися програмою пожертвування від Microsoft для комп'ютерів загального доступу через програму технологічної підтримки неприбуткових організацій TechSoup. Однак ліцензії для комп'ютерів персоналу потрібно було купувати за повною ціною. А в січні 2022 року корпорація Microsoft змінила умови програми, через що бібліотеки більше не могли отримувати програмне забезпечення Microsoft на пільгових умовах. Ми раді повідомити, що на прохання Tech Group умови програм було поновлено, і з жовтня 2022 року бібліотеки та музеї отримали повноцінні можливості для користування програмою пожертвувань та знижок від Microsoft, як для комп'ютерів загального доступу, так і для робочих пристроїв персоналу. Корпорація Microsoft пропонує як пожертвування ліцензії, так і ліцензії зі знижкою, з можливістю використання хмарних або локальних рішень. Майже всі бібліотеки надають своїм громадам для користування комп'ютери загального доступу. Такі продукти, як Office Standard, Windows Pro, Publisher, Project, Visio Standard і Pro будуть доступні як пожертва. У каталозі Tech Group вони позначаються як продукти тільки для комп'ютерних лабораторій. Хмарні підписки на Microsoft 365 і Office 365 містять інструменти для підвищення продуктивності спілкування та співпраці, використання яких надасть змогу колективам бібліотек та музеїв ефективно працювати у громаді. Їх можна використовувати для надання послуг електронної пошти співробітникам і волонтерам, також для спільної роботи як на робочому місці, так і дистанційно. Як бібліотекам та музеям отримати доступ до пожертвувань і знижок від Microsoft? Усім бібліотекам і музеям потрібно створити обліковий запис Microsoft і пройти перевірку для можливості отримання пільгових пропозицій.
А детальніше тут, за адресою. Міністерство культури та інформаційної політики верифікувало 552 об'єкти культурної спадщини та культурної інфраструктури, які пошкодили росіяни. Загальна кількість епізодів руйнації чи пошкодження культурної спадщини, культурних інституцій та релігійних споруд, які верифікувала МКІП, станом на 26 жовтня становить 552 об'єкта. Про це повідомила заступниця міністра культури та інформаційної політики Катерина Чуйва під час міжнародної науково-практичної конференції «Культурна спадщина в умовах війни. Захист, збереження та реставрація». А зараз що можна прочитати у цей час доби? Джон Герсі, «Хіросіма». Хіросіма – класика художнього репортажу та взірець американської журналістики ХХ століття. 6 серпня 1945 року вперше в історії людства застосовано ядерну зброю. Американський бомбардувальник скинув атомну бомбу на японське місто Хіросіму. Понад 100 тисяч людей загинули, сотні тисяч отримали поранення та променеву хворобу. Рік по тому журнал The New Yorker призначив окремий номер репортажу Джона Герсі, який зафіксував, що сталося з 6 японцями, які вижили під час і після вибуху. Журнал чинить так, виходячи з переконання, що поки що дуже небагато з нас усвідомлюють руйнівну силу цієї зброї, і нам усім варто задуматись над тим, до яких жахливих наслідків призводить її використання. Так зазначалось у редакційному коментарі The New Yorker. Це був перший та єдиний випадок за всю історію існування журналу, коли повністю весь випуск був присвячений матеріалові одного автора. Мацуда Джуко. Привид Києва. Манга. Відомий автор манга Мадзура Джуко надихнувся подіями лютого 2022 року, коли під час жорсткої ескалації російсько-української війни небо над Києвом героїчно оборонили українські пілоти 40-ї бригади тактичної авіації. Подвиг українських асів породив легенду про привида Києва, пілота Міг-29, який за перші 30 годин російського вторгнення в Україну здобув 6 повітряних перемог у небі над столицею, збив 2 Су-35, 2 Су-25, Су-27 і Міг-29. А на сьогодні все. До нових зустрічей.